Київське «Динамо» ускладнило собі завдання виходу до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. У першому матчі 1/8 фіналу на Олімпійському підопічні Сергія Реброва поступилися грізному Ман-Сіті 1-3. Спеціальний репортаж ми назвали «Розчавлені футболом». І зараз ви здогадаєтеся, чому. Київ 16 років чекав на Лігу чемпіонівську весну. Нехай вона прийшла наприкінці лютого, та навіть якби вона просто була єврокубковою весною, народ потягнувся б на Олімпійський. І перед матчем улюбленої команди, на який люди чекали довгими зимовими вечорами, вони наразилися на незручності. Перед входом на стадіон за півгодини до матчу виникла неймовірна тиснява, і вболівальники, що хотіли вже на трибуні почути гімн Ліги чемпіонів, стояли розплющеними у черзі на досмотр. Напевно, такою виявилася реакція організаторів матчу на санкції УЄФА, викликані побиттям негрів на матчі з Челсі. Тепер провокаторів шукали ретельно, і кожний, хто не прийшов на стадіон за 2 години до стартового свистка, становився, крім того, що розплющеним, а й підозрюваним. Правоохоронці виставили паркани на підступах до турнікетів і розсували їх лише для процедури обшуку володарів недешевих квитків.
Наверное, сегодня мы не попадем на стадион, на гимн Лиги чемпионов и еще столько людей.
Ну, гимн пропускаем, да.
Ну, просто будет полупустой стадион на входе на начало матча 1/8 Лиги чемпионов, которого ждали 17 лет.
У мене таке враження, що міліція і організатори були застануті врозплох, як застають наші владу з снігом чи якимось чином. І невже не було зрозуміло, що прийде стільки така кількість болівальників і зробити там три прохідних і там чотири міліціонери, яких перевіряють? Ну, для мене це дивина просто. Я вперше таке бачу, ну, навіть на фіналі європейського мундіалю то такого не було. Ну, це просто нонсенс.
Хотілося б, щоб було трошки більш краще по-європейськи, дійсно, якби. Люди хочуть на футбол, а тут тримають, якби, провіряють.
Бачите самі. Дівчина
Просто хотим побыстрее попасть на матч. Очень хочется посмотреть.
Ми приїжджаємо з різних куточків цієї України. Да? Ми приїхали, ми вже тут більше, ніж півтора години чекаємо, поки нас запустять на цей стадіон.
Не верю! Не верю! Я не верю в эту систему!
Да? Такого бардака, як на Олімпійському, тільки на Олімпійському. На Львів арені все культурно, пафосно, всіх пропускають, провіряють. Так само і на Металістів в Харкові. Нема ніяких очередей, все спокійно, по секторах розбито.
Я совсем согласен, но не верю.
Тільки на Олімпійському.
Парни, что вы снимаете? Снимите, пожалуйста, как вот здесь обыски идут.
Сплановано час.
Что вы снимаете?
Сам матч, на жаль, сподівань не виправдав. «Динамо» проводив перший офіційний поєдинок у 2016-му, в той час як «Ман-Сіті» перебуває в ігровому тонусі безперервних двобоїв в англійській прем'єр-лізі. Це і стало головною причиною програшу. До того ж, господарі не змогли вчасно впоратися з передстартовим хвилюванням і лише після голу Буяльського відпустили свої емоції і одразу ж заволоділи ініціативою. Гра пішла, але, на жаль, відновити перевагу не вдалося. Натомість Яя Туре, відомий виступами за донецький «Металург», який роздобрішив на англійських харчах, але почуття голу не втратив, поставив переможну крапку. 1-3, матч відповідь 15 березня у Манчестері.
Все-таки нашей команде, конечно, не хватает опыта выступления на таком уровне. Чтобы не только мы создавали моменты, чтобы не растягивали, особенно во втором тайме, когда мы 3-4 человека в штрафной и 6 человек далеко. Конечно, это непросто и, конечно, сказывается то, что не было официальных матчей. Но я рад, что ребята не сели, не думали о том, что как не пропустить 5, а во втором тайме пошли и начали атаковать, начали создавать моменты. И после забитого мяча действительно были моменты, были шансы. Будут моменты, будем забивать мячи.
Пришел полный стадион, нужно было реабилитироваться перед своими болельщиками. Все-таки второй тайм получше провели. И все-таки, ну, плохо, плохо, что пропустили в конце еще третий.
Зараз хтось скаже, що це така відмазка з мого боку, але відсутність офіційних ігор, вона дуже сильно впливає на підготовку. І ті моменти в боротьбі, які ми мусили робити, і як ми мали вступати в боротьбу, вони були зовсім не характерні для нашої команди.
Попри негативний результат, ми не помітили особливого суму на обличчях тих, хто покидав трибуни Олімпійського після завершення гри. Люди могли вільно дихати на повні груди і раділи від того факту, що життя триває. Ruslan Svirin, Тарас Мишак, телеканал «Київ».